Оповідання «Настя». Це все про нашу родину. Настя була моєю тіткою, рідною сестрою мого тата Кирила Гнатовича. Настя. Невигадана історія. У багатодітній сім'ї Настя була найстаршою. Померла її мати. Насті вже 16, а молодших братів і сестер як бобу. Іван, Кирило, Марія, Лена, Василько, ще це не всі. Ой, всіх і не знаю. Повмирали маленькими, відомо, без матері. А Настя дівка. Мусить бути правою рукою батька, а діти тому 10 років, тому 6, тому 3, а найменшій Марійці всього 10 місяців. Попробуй поживи. Не солодко, важко, а жити треба. День то день, хазяйство, діти, не знає, за що братися, а ніч найважче було вночі. По черзі старші водили в ночне коні. Темно, холодно, страшно, боса, ніг не чує дівчина, тільки-но опорожниться худоба. Настя гріє там отерплі від холоду ноги. Хворіє вже, кашляє. Що ж робити? Треба втікати від батька, бо тут вірна смерть. Занедужала. Як би вигрітися, хоч крошечку. Вилізла на піч, де сушилося зерно, лежить, щоб ніхто не знав, що відпочиває. Заходить, човгаючи ногами, у хату батько. А, нема нікого. Добре. Настя притихла. Старий батько стає на коліна біля широкої лави, знизу під неї на підбиту дощечку кладе гроші. Виходить з хати. Гнат тримав копійку. Був заощадливим, сім'я ж. І спокусилася Настя на крадіжку. Забрала з-під лавки усі зібрані батьком на сиріт гроші. Ні про кого не подумала, ні про братів, ні про сестер, ні про батька. А що ж там судити? Не судімо. Рятувалася. Поїхала. Порадили добрі люди, де є польський лікар, що за добру платню може вилікувати. 8 із 10 запропонованих курсів вона пройшла. На 10 грошей не вистачило. Надто дорого. Спохватився батько. Нема грошей. Де та злодія? Ох, і перепаде же ж їй за гроші. Поверталася. На вокзалі тітка Тоня зустріла її. Не йди додому, бо батько казали, що приб'є. Довелося Насті ховатися. Жила перші часи у тітки Мотрунки, а потім у тітки Тоні. Донеслося до Гната, де переховується дочка Настя. І прийшла до неї сестра Улянка, батькова дочка від першого шлюбу, дочка Юхимки. Іди, Насте, додому. Батько казали, що бити не будуть.
Отак і повернулася дівчина додому. Тільки вирішила все одно вже більше тут не жити. Написала тітці Христі, материній сестрі, листа. Приїхала Христя. «Гнате, отдай мені Настю. У тебе і так тих дітей, як гороху». «О, нє. А хто буде робити?» – категорично відповів Гнат. «Не отдам». Тітка промовчала, але не відступилася від свого, та й каже тихо племінниці: «Я завтра їду додому о 6 годині ранку поїздом. На вокзалі у Ковелі буду тебе ждати, а ти приїжджай шостим поїздом увечері. Далі поїдемо разом». Так і домовились. Вдосвіта тітка зібралася в дорогу і пішла на поїзд. А Гнат не спить. Заглянув на піч. Настя принишкла. Не поїхала. От і добре, подумав вголос батько. Тільки увечері ніхто якось і не помітив, що Насті десь немає. Віддала тітка Христя Настю заміж за хорошого хлопця з доброї сім'ї, за Андрія. Свекруха недолюблювала молоду невістку. Їй скоро 17, Андрієві 18. Бавляться, як діти. Він учить її їздити на велосипеді. З-під лоба дивиться на невістку свекруха, бач, гола боса. Але Андрій заступався, і мати не могла під захистом таким сильним кривдити невістку. Та забрали Андрія служити в лави радянської армії. Настав 1941 рік. Почалася війна. Мусила Настя із свекрушиної хати повернутися до тітки Христі. Дітей у неї з Андрієм ще не було. Що довелося пережити Насті та Андрію за довгих 10 років, переповідати не буду. Це тема окремої повісті. Скажу тільки, що 10-річна розлука змінила життя цієї сім'ї. Війна поламала долі не однієї родини. Це страшне випробування не оминуло і Насті. Скоро казка мовиться, та не скоро діло робиться. Так і в житті. Не могла Настя не зустрітися зі своїм чоловіком. Дуже любила його і вирішила після довгої розлуки поїхати, поговорити, знайти його, побачитись. Скільки сліз пролито. Нарешті зустрінемось, думала. На той час Андрій уже став якось на ноги, працював у крамниці продавцем.
Настя не йшла до нього додому. Почула, що він тримає магазин десь, то й зразу направилася туди. Ох, як тріпоче серце, горять щоки, і ноги ніби не свої. Як же мені не згоріти від тої спопеляючої любові? Як же я подивлюся в його очі? Зірвався сильний вітер, потемніло, насувалася гроза, і небо, недавно таке погідне, грізно насупило брови, тріснуло блискавкою, вже близько, линуло непросвітним дощем. Це підігнало дівчину, і вона, хоч і прожогом, забувши про хвилювання, перелетіла через поріг крамниці, як сполохана пташка. Андрій був там. Настю палило хвилювання. Холодив змоклий одяг. Здавалося, від цих контрастів горить дівчина, і тільки невидима пара виривається з її молодого, стуженого за ласкою жіночого тіла. Ось він, ось її чоловік, ось мій Андрій. «Добрий день вам», – не своїм голосом промовила. «Хотіла б глянути он на ту матерію». Андрій поклав на прилавок сувій доброго сукна. «Дивіться». Ой, не дивилася Настя на те сукно, а не витримавши, вголос заплакала. Ні, вона не ховала очей, дивилася на нього крізь потоки сліз і промовляла найніжніші слова. «Це ти, Насте?» Я. Про що говорили далі, нехай розкажуть їхні серця. Як милувалися в обіймах, нехай розкаже сонце, що усміхнулося з неба, гойдаючись на райдузі. Бо виплакала вже злива свої сльози, виплакала і Настя. Щастя з'єднало їх з чоловіком знову. Насувався вечір. Повагом спускалося за обрій сонце. Смеркає. І чомусь в унісон з природою закрадалася тривога у серці жінки. Вона опам'яталася від обіймів. Андрій встав і схвильовано снував то туди, то сюди, ходив, як звір, як заведений, як у клітці. Насте, мила моя, дорога, єдина і неповторна. Я не знаю, де беруться у мене такі слова. Послухай, рідна, прости мене, зрозумій. У мене вже є своя сім'я, жінка, троє дітей. Старший син тяжко хворіє, параліч. Прости мене. А я Я нікого не мала. Залишайся, грошей вистачить, я не покину тебе, і сім'ї покинути не можу, але від тебе не відмовляюся. Люблю, люблю дуже. Льодяним струмом степенуло поза спиною. Настя оговталася. Здавалося, в кулак увібрала все своє серце і здушила міцно-міцно, щоб не вирвалось. Подумала, піду. Піду достойно. Ні, Андрію, я законна твоя дружина, а в тебе сім'я і діти. Не можу я бути коханкою законному чоловікові. Прощай. Двері крамниці зачинилися. Зачинилося і серце Насті на довгі роки. Прожила вона після того ще 50 років, але більше ніколи не зустрічалася зі своїм чоловіком, хоча носила його прізвище. І тільки перед смертю просила мене: «Розкажи, Люба, мені про Андрія». І я розказувала, бо якось випадково зустрілася із жінкою з того села, розговорилися. А чи не знаєте ви Андрія? Назву прізвище Аршуліка з 1920 року народження, його сім'ю. І жінка розповіла, недавно помер. Про це і переповіла я Насті. А вона сумно так мовила: я знаю, коли він помер. Прощатися приходив. Ніколи не снився, а ото наснився. Тоді, мабуть, і помер. Після цього Настя стала згасати. Уже не трималася за життя і все просила по декілька разів переповідати про одне і те ж все, що розповіла односельчанка Андрієва.